Місто Мирноград зараз повністю не відповідає своїй назві. Одна з найгарячіших ділянок фронта, де на хресті досі написано російською «Спаси і сохрани».
Через дорогу від стели синьо-жовті прапори, могили тих, хто воював і загинув, аби і в рідному місті було мирно. Ми заїжджаємо після 3-ї години дня, вулиці майже порожні. Вже настала комендантська година, вона триває аж до 11-ї години ранку. Лікарня, пошта не працюють, але досі тримається кіоск з шаурмою. Продавчиня Ганна їде додому з роботи на таксі. Водій Олександр розповідає останні новини у місті.
Я таксую.
І що, є багато клієнтів?
Так, не тільки військових, але й місцевих теж.
А у вас багато клієнтів?
Так.
З машини взагалі не вилазять. Дуже багато. На Покровськ, на вокзал возимо, на пошту люди речі відправляють. Потрохи евакуація йде, але людей в місті вистачає.
Скільки зараз до Покровська доїхати коштує?
Ну, 320 гривен.
Головна небезпека цього міста ще й в тому, що тут близько 600 дітей, з них 10 дітей з інвалідністю і досі не евакуйовані.
Під гуркіт артилерії місцевий прибиральник вигрібає сміття. Він один з тих, хто не лише залишається у місті, а й продовжує працювати.
Так, має бути чисто.
А ви не виїжджаєте?
Ні. У мене п'ятеро котів і, ну, нема грошей, щоб оплачувати оренду, десь жити.
Один з символів поруйнованого Мирнограда – ось ця колишня дев'ятиповерхівка, від якої майже нічого не залишилося. Той небезпечна зона. Дійсно небезпечно. І супермаркета вже нема. Зараз просто за мною ви можете бачити густий дим до лінії розмежування менше 4 кілометрів. Вибух був такої сили, що машини повідкидали буквально на 50 метрів. Місто Мирноград колись мало назву Димитрів, але було декомунізовано. І шахта Стаханова, під яку і працювало це містечко, була перейменована в Капітальну. Як і більшість донецьких міст, тут дуже багато троянд.
У Мирноград долітає все – від дронів і до артилерії. Сусідній Покровськ, до нього звідси їхати менше 10 хвилин, розносять більшими калібрами.
Це результати нічного прильоту двох ракет С-300 по місту Покровськ. Тут постраждав соціальний об'єкт, а також 12 навколишніх багатоквартирних будинків.
Нас все винесло. Ми на сьомому поверсі живемо, і рами немає, всередині нічого немає. Мама з судом вижила, слава Богу. Та ангели-охоронці її.
Щодня з прифронтових міст виїжджають сотні людей, але десятки тисяч лишаються. Люди відтягують складний момент. Ухвалити рішення, кинути все і поїхати. У когось немає грошей, хтось не може залишити рідних. Комусь оцінити масштаб загрози заважають паніка та страх.
Тепер будете виїжджати, мабуть?
Ну так, плануємо.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.